Доброго ранку, благословенного, мирного, тихого дня від Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Я бажаю усім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». На превеликий жаль, сьогодні не всі можуть дивитися, але разом з вами я дякую Богові за цей день і дякую Богові за обітниці, які Господь залишив для нас на сторінках Святого Письма, якими навчає нас. Сьогодні я хочу відкрити питання небесного святилища, адже люди придають значення земним храмам, а ми подивимося, а що відбувається у небесному святилищі. В посланні до євреїв, 8 розділі, з першого вірша ми читаємо. Ми маємо такого первосвященника, який сів праворуч престолу величі на небесах, як служитель святилища та скинії правдивої, яку збудував Господь, а не чоловік. Люди, які вірять в Ісуса, повинні чітко розуміти істини про святилище, яке є на небесах, про той слідчий суд, який там проходить. Усі віруючі мають знати про діяльність свого великого первосвященника, інакше вони не зможуть мати віри, необхідної на їх час, і зайняти положення, яке призначив їм Бог. Кожна людина може спасти або загубити свою душу. Справа кожного розглядається Богом. Кожен зустрінеться віч-на-віч з великим суддею. Небесна святиня – це центр служіння Христа задля спасіння людини. Те, що там відбувається, стосується кожної душі на землі. Це відкриває план спасіння, підводячи нас аж до кінця часу, до славного завершення боротьби між праведністю і гріхом. Тому надзвичайно важливо, аби усі віруючі старанно досліджували ці питання і могли дати відповідь кожному, хто домагатиметься у них звіту щодо їхньої надії. Заступництво Христа за людину у небесному святилищі – це така ж невід'ємна частина плану спасіння людства, як і його смерть на хресті. Своєю смертю Христос почав роботу, яку повинен закінчити після свого воскресіння та вознесіння на небеса. Ми повинні вірою увійти за завісу, куди Ісус увійшов за нас предтечею.
Там відбивається світло Голгофського хреста. Там можемо краще зрозуміти таємницю викуплення. Небеса заплатили безмежну ціну за спасіння людини. Принесена жертва відповідає найсуворішим вимогам порушеного Божого закону. Ісус відкрив шлях до престолу Отця. Через Його посередницьке служіння щирі прохання тих, хто вірою приходить до Нього, представлені перед Богом. А хто приховує гріхи свої, той успіху не має. А хто визнає та залишає їх, той буде помилуваний. Якщо б усі, хто приховує і виправдовує свої помилки, могли б бачити, як сатана торжествує з цього приводу, як він насміхається над справою Христа і святих ангелів, тоді вони поспішили б визнати свої гріхи та залишили б їх. Через недоліки характеру сатана намагається опанувати розумом людини. Він знає, якщо ці пороки закореняться, то він матиме успіх. Тому, вдаючись до обману, він постійно намагається переконати послідовників Христа, що для них неможливо здобути перемогу. Але Ісус заступається за них, указуючи на свої пробиті руки і зранене тіло. Він звертається до усіх, хто бажає йти за ним. Тому нехай ніхто не вважає свої недоліки невиправними. Бог дасть віру і благодать, аби їх перемогти, щоби кожен, хто прийде до нього, відчув то облегшення життя без гріха. Ми сьогодні живемо з вами у день примирення, тому що на небесах іде слідчий суд. А ось який символ був на цей суд слідчий, ми читаємо у третій книзі Мойсея, у книзі Левит, у 23 розділі, у 27 вірші. 10-го дня цього ж сьомого місяця, день викуплення, у вас будуть святі збори. Ви будете смиряти ваші душі та приносити Господу вогняні жертви. Ми живемо у великий день примирення. У прообразному служінні, коли первосвященник здійснював очищення Ізраїлю, усі повинні були розкаятись у гріхах, упокорюючи свої душі перед Господом, аби не бути вигубленими спосеред народу. Так само усі, хто бажає, щоб їхні імена залишалися в книзі життя, повинні тепер, у ці дні випробування, яких уже так небагато залишилося, упокорювати свої душі перед Богом, жалкуючи про гріх та щиро каючись. Необхідне глибоке, ретельне дослідження серця.
Чимало тих, які називають себе християнами, повинні позбутися легковажності та несерйозності. Запекла боротьба чекає усіх, хто бажає перемогти недобрі нахили своєї натури і панувати над ними. Справа приготування – це особиста справа кожного зокрема. Ми не спасаємося групами. Чистота і посвячення одного не можуть компенсувати відсутність цих якостей у іншого. Хоч усі народи стануть перед Божим судом, проте справа кожної людини буде настільки уважно і ретельно досліджуватися Богом, ніби крім неї немає більш нікого на землі. Кожний має бути випробуваний і знайдений без плями та вади або чогось подібного. Як же урочисто буде закінчуватися справа спасіння? Які важливі питання повинні бути вирішені? Нині у небесному святилищі відбувається суд. Він триває вже багато років. Незабаром ніхто не знає, як це скоро буде, почнеться розгляд справи живих. І тоді в присутності Бога буде досліджуватися життя живих людей на землі. У цей час, як ніколи раніше, кожній душі слід прийняти до уваги застереження Спасителя. Глядіть, пильнуйте й моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Коли ж не будеш пильнувати, то я прийду на тебе, як злодій, і ти не будеш знати, котрої години прийду на тебе. Коли завершиться слідчий суд, доля кожного буде вирішена на життя або на смерть. Час випробування закінчиться незадовго перед з'явленням Господа на хмарах небесних. Христос, говорячи про той час, говорить: неправедний нехай ще творить неправду, нечистий нехай ще оскверняється, праведний же нехай ще творить правду, і святий нехай ще освячується. Ось прийду скоро, і відплата моя зі мною, щоб віддати кожному згідно з вчинками його. У прообразному служінні первосвященник, здійснивши примирення Ізраїля, виходив до народу і благословляв його. Так і Христос по закінченні свого посередницького служіння з'явиться не для очищення гріха, а для тих, що чекають Його на спасіння, щоб дати благословення вічного життя очікуючим Його, Господь знову повернеться на нашу землю.
Я так бажаю, щоб усі ми були в числі тих, які з радістю зустрічатимуть Господа. Давайте про це помолимось. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. А воля Твоя, Господи, щоб всі прийшли до покаяння, до зрозуміння Твоєї правди, щоби ніхто не загинув, бо ради кожного мешканця планети Земля Ти віддав своє життя, щоб оплатити усі гріховні борги. Тому ми дякуємо Тобі сьогодні, об'єднавшись у цих молитвах подяки. Ми дякуємо Тобі, що Ти не залишаєш нас хліба щоденного і дав можливість сьогодні відкривати це святе Слово, щоби побачити Тебе як первосвященника у небесній святині, який заступаєшся за кожного. Господи, ми дякуємо Тобі за Голгофу, за те, що Ти пройшов заради нашого спасіння. Ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господи, що милість Твоя торкає і наше серце. І просимо, прощай нам, де ми були не такими. А сьогодні дай мудрості зрозуміти суть Твого Слова, що Ти хочеш нам сказати. Дай мудрості нам не шукати посередників серед людей, а віддати своє серце Тобі, Тобі відкривати свої гріхи. І, прийшовши до Тебе, не лукавити, Господи, бо Ти знаєш усе. Тому просимо, благослови нас покаянням, благослови нам чесною ісповіддю і освяченням, щоб в день, коли Ти прийдеш, ми з радістю вийшли на зустріч і щоб могли прославити Тебе, живого Бога. В руки Твої віддаємо своє життя, життя наших родин і наших близьких, друзів наших. Благослови, Господи, наш край і нашу країну. А Тобі за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Досить гарно автор послання до євреїв 8 розділу починає слова. Головне в тому, що ми маємо такого первосвященника, як Ісус Христос. Не таких, як земні первосвященники, на яких люди інколи нарікають. І нарікають не тому, що хочуть нарікати, а тому, що вони заслуговують цього. Но ми маємо не такого первосвященника. Ми маємо первосвященника, який пройшов і небеса, і землю, який був випробуваний у всьому і не зробив жодного гріха, який гідний того, щоби стати нашим посередником, щоби стати нашим заступником. Це Ісус Христос. Тому, друже дорогий, сьогодні, якщо ти в своїх молитвах звертався до Небесного Отця через імена різних людей, можливо, вони й святі, я не знаю, Залиши це, тому що це все даремно. А віддай своє серце Ісусу. І в це святе ім'я звертайся до Небесного Отця, який, побачивши твої таємниці, все, що ти там зробиш в своїй потаємній кімнаті, Він дасть тобі явно. Він тебе захистить, Він почує твою молитву, якщо ти будеш щиро звертатися до Нього. Тому сьогодні, зрозумівши цю правду, прийдемо до Ісуса, будемо прославляти Його тут, щоб у день, коли Він з'явиться, ми могли прославляти Його в небесних оселях. Тож будьте благословені Господом. До побачення.